Без очисних споруд жителі Теплодара принесли чотириста чотири звернення до приймальні громадян облдержадміністрації. За їхніми словами, в місті не працюють очисні системи води, за які вони платять щомісяця. А ще планують підвищити тарифи на воду до сорока двох гривень та зробити водопостачання по графіку. Кажуть, місцева влада ніяк не реагує на їхні колектив-, колективні заяви.
А сейчас у нас флешмоб. Мы, э, как говорится, пишем от каждого жителя. Вот мы сейчас привезли четыреста с лишним заявлений, вернее, обращений. И думаем, что губернатор на нас обратит внимание, потому что у нас в городе очень большие проблемы.
У нас девять лет уже не работают очистные. За эти очистные каждый житель города Теплодар платит шесть гривен. Мы ездили на эти очистные, мы видели, как все стоки, да, сливаются в Надлиманское. И, естественно, ну, как бы это все идет в нашу питьевую воду.
Через це жителі Теплодара занепокоєні екологічною ситуацією. До теплодарців вийшов заступник директора обласного департаменту Ж К Г.
Очистные работают, но не, скажем так, чтобы это было технически правильно, но не по полной очистке.
Не работающие.
Работают.
Кто вам такое сказал?
Частично, частично не работают. Я там был.
Камыши одни работают.
Между прочим, это тоже очистка, если уже так пойти.
Ну, извините, но бесплатная.
Если уже, если уже так пошло.
Ну, бесплатная очистка.
Если уже так пошло.
Но не шесть гривен каждого.
ка эн эс работает,
Зрештою, вирішили об'єднати чотириста чотири звернення ще одним, а під одним від громадської організації «Добробут Теплодара». Вода пообіцяли розглянути заяви у прискореному режимі та ухвалити рішення. Жителі Теплодара наполягають на виїзній комісії від обладміністрації.